Або повернення, або загибель. Дорогі мої, <clears throat> сьогодні розглянемо два приклади двох апостолів Петра і Юду. Вони обидва належали до кола найближчих. Вони не відходили від Ісуса ні на крок, слухали Його науку, бачили чуда. Коли настала година випробування, вони обидва зрадили учителя. Один продав його за 30 срібняків, другий відрікся від Ісуса, охоплений страхом перед жінкою. Важко з'ясувати, котрий з них згрішив більше. Вони мали шанси повернутися, але повернувся тільки один. Ми знаємо їх обох дуже добре. Це наші близькі родичі по лінії гріха. А гріх, яким він би не був, це завжди зрада Христа. Петро зраджує Ісуса в стані афекту, відрікається Бога під впливом натиску і страху. Він боїться втратити працю чи чиюсь прихильність. Не раз трапляється нам тремтіти за свою шкуру. Юда зраджує намірено. Він плекає у собі цей задум задовго перед його виконанням. Він провадить попередні розмови з неприятелями Христа, укладаючи з ними угоду, підраховує зиск, а що мені за це дасте? Він ще перебуває близько свого учителя, ще сидить за ним за спільним столом, але вже має в собі гріх, що дозріває, як прихована задавнена хвороба. Петро відкритий і спонтанний. Він має спасенну звичку говорити із Христом про все. Щоправда, його висловлювання часом недоладні і дещо компрометуючі. Не надто розумно він питає, наприклад, скільки разів треба пробачити, або яку нагороду отримають ті, які підуть за Ісусом.
Він запалюється, присягається, що хоч усі відречуться, я не зречуся, складає обітниці, які Бог, свідомий людської слабості, приймає вирозуміло. Не будеш мені прислуговувати, Господи, обурюється Петро. Іншого разу знову гарячкує. Це неможливо, щоб ти страждав і вмирав. Він часто стягає на себе гнів і картання Ісуса. Він не є також надто ревний. Сталося, що він заснув, коли Христос самотньо мучився на Оливній горі. Він також вирвався до Бога вплав через небезпечні води неможливого, надто покладаючись на себе. Але, почавши тонути, навчився уповати на Бога, а не на себе, і вірити Богові, а не собі. Зазнаючи невдач, він вчився покори. Ісус був вимогливий до цього свого учня. Він не шкодував для нього зауважень, приборкань, гнівливих слів. Таким способом він виховав із неотесаного рибалки майбутнього проводиря церкви. Він різьбив твердиню церкви, як скульптор із безформної кам'яної брили різьбить форму за своїм задумом. Петро був добрим матеріалом для різьблення. Він із готовністю піддавав себе цій болючій операції. Мудра рука скульптора витисала в податливому камені обриси майбутньої церкви. Навіть жорстоке «геть від мене, сатано» не відштовхнуло Петра. Він не ображався, не боявся виявити свого невігластва, наразитися на приструнювання, виказати себе слабкістю. У його завзятості багато відданості, його палкі захоплення і присяги випливають із гарячої любові, хоча й невипробуваної. Його щирість і відкритість викликають доброзичливість Бога. Петро ладний знести все заради того, щоб бути близько до Ісуса. До кого ж ми підемо, Господи? Він добре знає, кому служить, кого полюбив. Він звик звертатися до Бога в кожній ситуації і ділитися з Ним з кожною думкою.
Тому не дивно, що навіть у момент глибокого падіння і зради, охоплений жахом, учень звертається до Ісуса. Гріх – це для Петра вражаюче відкриття власної слабкості, боягузтва і маловірства. Але передусім це для нього жахливий дисонанс у сердечному зв'язку з Богом. Петро не може знести цієї пропасти, цього розладу. Прагнення повернути гармонію стосунків із Богом сильніше, аніж сором із приводу поховання красивих уявлень про себе. Петрова любов до Христа більша, ніж біль зраненої амбіції, що страждає через відкриття власної недосконалості. Віра в милосердя сильніша, ніж розчарування в собі. Петро піде до сповіді. Петро заплаче тому, що завдав Богові кривду, а не тому, що втратив позитивний образ самого себе. Тому той гріх не знищить Петра, а мобілізує до ще палкішої любові, тепер вже більш дозрілої і покірної. Юда стоїть близько коло Ісуса, але не має звички часто і щиро розмовляти з учителем. Йому не усміхається упокорення Петра, завжди правильний, стриманий, обережний і пильний, він не зраджує себе нічим, що могло б виявити якийсь недолік на його незаплямованій досконалості. Увічливий і добре вихований, практичний, тверезий і витриманий, він не стане посміховиськом, як Петро, через необдумані висловлювання. Він обережно мовчить про свої сумніви, а їх багато. Юда інакше уявляв собі обіцяне царство, цілком інакше уявляв собі свою роль біля Христа. Щиро кажучи, він помилився в Богові. Довгий час намагався делікатно намовити Бога до різних поступок, які здобули б для церкви багато прихильників.
Наприклад, дещо модифікувати дев'яту заповідь про чужих жінок або скасувати пости, пристосувати науку Ісуса до інтересів людини. Без сумніву, церква здобула би більшу популярність. Але, на жаль, Христос незмінно проголошує важкі правди, ставить категоричні вимоги, цілком не полегшує, а ускладнює життя. Юда має відмінні від Бога погляди на проблеми ненароджених дітей і планування народжуваності. Він має іншу концепцію священства і не поділяє думки церкви у справі нерозривності подружжя. Але він не пробує вияснити проблему, не шукає порозуміння з Богом і вже давно перестав звертатися до Нього зі своїми справами. Щораз рідше він розмовляє з Христом, віддаляється від спільноти, виходить із вечері. За порогом темна ніч. Він відходить від науки церкви, відривається, як галузка від пня, і всихає, не маючи звідки черпати життєдайних соків благодаті. Юда замкнувся перед Богом. Замкнутість у собі – це пекло, це петля, це темна ніч. Власна поразка тоді більша від надії на повернення. Людина, зайнята своїми невдачами, постійно пригадуючи свою ганьбу й розчарування, не має вже сили на шукання Бога. Коліна, що не звикли до молитви, не хочуть згинатися. Уста, що не звикли розмовляти з Богом, не знаходять слів. Очі, не натреновані вигляданням Бога, не звиклі до Його виду, не можуть Його тепер розпізнати. Дорога до Нього, якою так рідко ходжено, давно заросла, вже не може привести до джерел благодаті. Наскільки важче знайти тепер цю дорогу. Юда, раз віддалившись від Бога, вже не міг знайти дороги назад. Петро, раз віддалившись від Бога, повернувся, засліплений сльозами, навпомацки, безпомилково, негайно.
Дорогі мої, доля приязні між Богом і людиною не вирішується у момент гріха. Вона вирішується тим, що настає потім. Покаяння, дорогі мої, одна з найтяжчих для зрозуміння людських чеснот. Недарма стародавні мудреці казали: хто навчиться каятися, той навчиться жити. Чим би не займалася людина, вона обов'язково робить помилки, припускається неточностей, врешті-решт грішить. Таким є екзистенційний модус людського існування, вийти за межі якого просто неможливо. Наведу приклад для наочної демонстрації своїх слів. Припустимо, є певна людина, і вона любить гроші. Все робить для того, щоб цих грошей побільше мати, не шкодуючи ні себе, ні інших. Коли може, заробляє, коли не може, дурить, нахабніє, краде. Гроші для такої людини є основною метою в житті, тому формують цілу його внутрішню систему таких етичних пріоритетів. Найгірше в цій людині те, що самій їй дуже важко зрозуміти, усвідомити, помітити ненормальність власного існування. Вона краде, краде, краде ті гроші, що навіть не знає, куди їх витрачати, бо має їх дуже багато, але разом із тим залишається нещасною, проклятою. Таких людей, як я описав для прикладу, зараз дуже багато. Живуть собі, заробляють, досягають поставлених цілей. Часто вони можуть досить інтенсивно підійматися кар'єрною драбиною, мати успіх. Та це продовжується рівно доти, доки їхнє оточення не почне розуміти, що ж то за людина така, котра має гроші головною метою в житті. Людям, що люблять гроші понад усе, потрібне покаяння. Грошолюбство – страшний гріх, дуже небезпечний за своїми наслідками. Думаю, переконатися в цьому мав змогу кожен. Тільки подумайте, є люди, здатні за гроші вбити, знищити, зґвалтувати, збрехати.
І це навіть не за мільйони, а за суми значно менші, помірніші. Якихось 10 тисяч доларів можуть зробити з порядної людини вбивцю, чи принаймні запеклого хабарника чи корупціонера. Невже гроші – це така вже величезна цінність, що варта людського життя? Хіба гроші несуть із собою духовність, вихованість, інтелект? Гроші – то лише, так би мовити, приправа до основної страви, яку кожен мусить приготувати із закладених в його душі інгредієнтів, і ніяк інакше. Не гроші визначають склад особистості, а особистість за допомогою грошей робить із власного життя мрію, втілюючи ту чи іншу філософію, той чи інший світогляд. Не хочу видаватися шанувальником абстракцій і залишатися на рівні теорії. Спробую пояснити сутність покаяння на конкретному історичному прикладі. Постать генерала Петра Григоренка, 907 рік, 1987 рік. Свого часу це був запеклий комуніст, котрий досяг у радянській системі матеріальних цінностей найвищого рівня, шанований першими особами партії генерал, прекрасно забезпечений у фінансовому та побутових планах, освічений, висококультурний. І от раптом з ним щось відбувається, і він починає щосили критикувати радянський лад з його вождизмом та тоталітаризмом, звинувачуючи комуністичну партію у злочинах проти людства. Що це? Навіть орденоносному генералові, героєві Другої світової війни ризикувати своїм добробутом, підставляти під удар своїх близьких? Який в цьому сенс? А сенс той, що в певний момент свого життя Петро Григоренко вирішив: правда важливіша за гроші. Разом із цим нелегким рішенням, а воно йому вдалося непросто, були й безсонні ночі, і таблетки валідолу, і дзвінки в швидку медичну допомогу, і жахливий біль у серці, прийшло покаяння, і Григоренко весь змінився, оновився. Зовні це був уже все той же генерал, але в ньому вже була інша душа.
котра прагнула до світла і щирости, коли навколо панувала темрява, бездуховність та людський ідіотизм. Дуже скоро він став в'язнем сумління, мучеником, пацієнтом психіатричних лікарень, бо всюди і усім говорив правду про комунізм та СССР. Цікаво, а чому покаявся генерал Григоренко? Не хтось інший, а він, і практично тільки він. В історії антирадянського дисидентства дуже мало прикладів подібного покаяння серед людей, що займали чільні місця в комуністичній партії. Мені здається, Григоренко був людиною дуже вольовою, сильною, мужньою, рішучою, не терпів напівсміливості, недоговореності, нечіткості, і тому зміг за допомогою ланцюга логічних аргументів дійти до ясного усвідомлення ницості радянського режиму, до правдивого внутрішнього покаяння, котре перетворило його з комуніста на праведника. Таке покаяння потрібне, дорогі мої, сьогодні багатьом українцям. Воно допоможе їм стати справжніми людьми, а не акторами, котрі виконують певні поставлені перед ними ролі, мало турбуючись про якісь етичні ідеали чи світоглядні принципи. Покаяння дає людині можливість відчути Бога, переконатися в Його існуванні, Його безпосередньому впливі на життя, духовно очиститися. Україна цього потребує негайно, і інакше жорстоко про це пошкодує. І ці часи, як теперішні, ми бачимо. Так, Україна потребує покаяння. А Україна – це я, Україна – це ви, Україна – це ми всі разом. Світло і темрява. Їх неможливо поєднати. Приходить світло, зникає темрява. Світло перекривається, настає темрява. Є світло зовнішнє і є світло внутрішнє.
Зовнішнє світло проявляє суть земного життя, внутрішнє – суть життя вічного. Жив на землі Іван Хреститель Господній, і жив Ірод, правитель Галилеї та Переї. Іван, хоч і походив зі знатного роду, обрав життя в простоті. Ірод був царем і вів пишне життя. Люди подібні, але внутрішні орієнтири різні. Орієнтир на земне життя тінню закриває свідомість людини від сонця вічного, і вона живе туманом облуди і страхами темряви. Орієнтир на вічність прибирає всі тіні і відкриває перспективу, яка робить людину вільною у всіх обставинах. Іван Хреститель, дорогі мої, не мав нічого, ні майна, ні влади, і одночасно мав все необхідне для життя. Для життя не лише власного, а для життя багатьох людей. Тому до нього і приходили постійно люди, бідні і багаті, підлеглі, і навіть ті, хто мали владу. Він щедро давав всім, хто потребував, навіть царю Іроду, який прислухався до його порад. Бо мав Іван головне у житті – Бога в серці, і жив вічністю, яка безмежна в силі та в можливостях. Правитель Ірод мав все, але не мав головного, тому постійно потребував і шукав підтримки. Коли тінь закриває свідомість, то страхи огортають людину, і приходиться боротися із тінями. Підозри до всіх, хто чистіший за неї, туманять її розум. Коли така людина має владу, то відправляє світло до темниць, відсікає голови людські, сподіваючись на перемогу. Але то туман і дія туману. Реальність насправді зовсім інша. Відсік Ірод голову Івану. Жив Іван вільним на землі, вільним тому, що поєднався зі свободою вічною, втратив голову та не втратив життя і волі, і сили. З небес тепер допомагає тим, хто потребує. Відсік Ірод голову Івану і проявив свою повну залежність від темряви. Іродіада завжди знайдеться на таких, як Ірод, і буде з темряви керувати розумом того, хто вважає себе правителем.
Ми, люди віруючі, мусимо змінювати свої земні тимчасові орієнтири на небесні вічні. Зміна орієнтирів дає бачення і відкриває перспективу. Не все так, як нам здається. Вбивають дітей України, і діти оживають для вічності та йдуть до неба. І з неба зміцнюють воїнство українське. Не зброя і кількість вояків перемагає, перемагає дух. Небесне воїнство спостерігає за подіями, бачить все, відкриває розум на правдиве бачення ситуації тим, кому потрібно, і дарує силу духу нашим захисникам. Браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться у повну зброю, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальств, проти влади, проти співправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, вистояти. Ефесян 6, 10, 13. Наша доля, дорогі мої, в єднанні з Богом, який дарує і волю, і владу, і силу до перемоги. Допоможи нам, Господи. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!